Російські солдати не витримали тиску ЗСУ і відступили з двох позицій під Авдіївкою. Інститут вивчення війни публікує дані про те, що Сили оборони України успішно контратакували росіян на північ від Авдіївського коксохімічного заводу. У той же час Кремль кидає в бій навіть поранених солдатів. Російські командири наказують бійцям долікуватися в окопах. І все це для того, щоб встигнути показати успіхи про взяття Авдіївки до 14 грудня. На цей день заплановано щорічну пряму лінію з Путіним. Не вийде до 14-го, тоді у крайньому випадку Авдіївка має стати подарунком під ялинку для господаря Кремля. Чи реалізуються такі плани Росії, розбираємось в цьому відео. Геолокаційні кадри, опубліковані 4 грудня, вказують на те, що українські сили просунулися на схід від ділянки залізниці на північ від Авдіївського коксохімічного заводу. Тим часом російські війська також просунулися на південь від терикону в Авдіївці. Ресурси сторін на цій ділянці фронту навіть не можна порівнювати, стверджують військові експерти.
В районі Авдіївки, безпосередньо в районі населеного пункту Степове, українським силам оборони вдалося відтіснити вороже угрупування, що діяли на цій ділянці фронту. Ситуація в районі Авдіївки насправді нагадує пекло, бо співвідношення сил та засобів, тобто українських сил оборони та ворожої армії, складає до 1 до 5. Звісно, що це досить неспівзрівнянні позиції, бо ворог має ресурси.
Армія Путіна насамперед намагається захопити Степове на Авдіївському напрямку, щоб перерізати логістику Сил оборони України, нині населений пункт під контролем ЗСУ. За словами голови Авдіївської міської військової адміністрації Віталія Барабаша, росіяни ще жодного разу не увійшли на Авдіївський коксохімічний завод, але продовжують штурмувати у його напрямку. Це підтвердили і військовослужбовці 47-ї окремої механізованої бригади ЗСУ та військові експерти.
Ми знаємо, що було декілька заявок навіть від ворога, що вони заходили в промзону, навіть хоч прапори чіпляли, але підтверджень того, що вони там закріпилися і, ба більше ж навіть не кажу, просунулися, немає. Як правило, підходить підкріплення до наших військ і їх викидають.
До прес-конференції Путіна, яка відбудеться 14 грудня, армія РФ має взяти Авдіївку. Такий висновок зробили родичі мобілізованих, приписаних до ВЧ 95-411 ЗВО. Саме вони й беруть найактивнішу участь у м'ясних штурмах на Авдіївському напрямку. Був наказ відправляти у бій навіть поранених, повідомило російське видання «Важливі історії», у розпорядженні якого є відповідний лист родичів Путіну. За даними видання, родичі росіян з військової частини 95411, а це Західний військовий округ РФ, написали звернення до Путіна з проханням розібратися з ознаками навмисного винищення мобілізованих на Авдіївському напрямку. Документ підписали понад 100 людей. Їм чоловіки повідомляють, що буквально ходять по трупах своїх товаришів по службі.
Мобилизованные идут на штурм Вместе с контрактниками, добровольцами и штурмовиками. Мы также распределились из Санкт-Петербурга. Вот. В данный момент моего человека посылали на штурм.
Росіян справді пачками кидають на штурм фортифікаційних споруд, якими славиться українська Авдіївка. Але, на думку експертів, такі дії командування армії Росії виправдані швидше поспіхом.
Воювати проти добре захищених інженерних фортифікаційних споруд, де знаходяться мотивовані та всебічно забезпечені військовослужбовці, справа марна. Але тим не менш, ворог діє в такий спосіб, і виникає запитання, можливо, що в такий спосіб путінський генерал намагається зробити такий собі подарунок для очільника Кремля Путіна до його там щорічної прес-конференції чи, можливо, до Нового року. Саме тому, не жалкуючи своїх ресурсів, людських, в першу чергу відправляють на убій своїх вояків.
Бої в районі Авдіївки путінська армія активізувала на початку жовтня. Цей наступ експерти вважають чи не одним з наймасштабніших з 2014 року.
Те, що планувалося російським генералітетом і Путіном включно зайняти за 3 дні, вже другий місяць, і до якогось реального там оперативного рівня успіху росіянам ще дуже-дуже далеко. Вони розуміють, що потрібно якось обґрунтовувати ці величезні втрати, яких вони зазнають. І бо якщо вони би заявляли, що вони ведуть безперервний наступ, тоді виникало би питання, для чого проводити наступ, яка в ньому необхідність, щоб втрачати таку кількість людей. І зовсім інше, коли Путін заявляє, що вони перебувають в активній обороні, вони захищаються, ну тоді так. І тоді десь стає, ну, принаймні для російського суспільства стає розумілим, що ті величезні втрати, що вони несуть, це сурова необхідність, бо інакше українські війська біля Авдіївки прорвуть оборону і не сьогодні-завтра зайдуть в Донецьк.
Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний заявив, що росіяни вже втратили в боях за Авдіївку щонайменше 10 тисяч солдатів. Чи вистачить ресурсу росіянам захопити чергове українське місто і зробити подарунок Путіну під Новий рік, залежить від можливостей Сил оборони України. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях і підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб знати найголовніші новини про війну.